Доброго дня! Сьогодні двадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Ми їдемо в курортне місто Брідлінгтон і зараз зайшли в Макдональдс на каву.
McCoffee. McCoffee.
У мене в Макдональдсі сама найулюбленіша кава. Десята година вже, а ми ще спимо. Ну, але все ж таки їдемо на море сьогодні.
Literally carried on saying it.
Знову бачимо море. Як же гарно. І тут у Брідлінгтоні дуже гарне море, і я, можливо, навіть і покупаюсь сьогодні, поплаваю. Тут берег подобається. І це традиційні будівлі в таких от класичних англійських курортних містах. Нам сьогодні дуже пощастило з погодою. Дуже люблю такі курортні міста, як оце Брідлінгтон. Тут також популярні Уітбі, Скарборо на східному узбережжі. А також ми їздили на західне узбережжя, там є Блекпул з ілюмінацією восени. Сьогодні не дуже багато людей, це добре. А берегова зона, ну, як звичайна для такого курортного міста. І я пам'ятаю, ми були в Грейт Ярмусі, це так, також одне з курортних міст. Там також були такі будівлі на узбережжі. І, як завжди, морозиво, fish and chips, морепродукти в кіосках. Це ми сьогодні все спробуємо.
Сьогодні вдалося поплавати. Коли їдемо на такі моря, як Північне, як сьогодні, то не завжди знаємо, буде чи холодно, чи нормально для плавання. Але сьогодні мені море сподобалось, воно холодне. Я ні разу не пам'ятаю, щоб Північне море було теплим. Але мені дуже приємно було покупатись, можливо, десь двадцять хвилин чи півгодини, але мене віднесло хвилями далеко вдоль узбережжя, впродовж узбережжя, і прийшлося пішки потім по піску повертатися до команди. Сандра Променад. Променад – це значить прогулка, прогулюватись. Ой, тут дуже чудово, мені подобається. Я хочу сюди частіше приїжджати. Гарне місто. Взагалі, ще хочу в Скарборо з'їздити. Ми там були вже декілька разів. Ще хотілося б туди поїхати, але там е, по-іншому. Тут якось більш цивілізовано, як на мене.
Ті курорти, в яких ми вже побували тут в Великобританії, наприклад, Вітбі, це місто знамените тим, що граф Дракула, коли він прибув до Великобританії, він висадився там в тому порту Вітбі на узбережжі, і він пройшов всі ті сходинки, які дуже круті, і ведуть до кладовища. Це у роману, у романі Брема Стокера про це йде мова, хто читав Дракулу. Потім Скарборо. Про Скарборо я багато пісень чула. І є пісня, як фо, фолк, народна пісня британська також про Скарборо. І Скарборо – це історичне місто, там є рештки замку. Ми в тому замку ще ні разу не були, але хочеться там побувати. Потім Блекпул – це на західному узбережжі. В Блекпулі там виключають ілюмінацію в осени і дуже яскравий вигляд. От. А Брідлінгтон, в якому ми зараз, це просто таке гарне, зручне місто, гарний курорт, тут дуже красиво, як я кажу, цивілізовано, тут дуже приємне море. То якраз от в Брідлінгтоні я плаваю, а в інших містах, коли ми не приїжджали, завжди то холодно, то вітряно. Ще ми були в Грейт Ярмусі, але там ми також не плавали. Ну, також гарне курортне місто, там гарно також провели час. Але всі ці міста по-своєму інтересні і цікаві, і сюди дуже приємно приїжджати весь час. Для морозива настав. Тут великий асортимент сьогодні. Отакі ціни. Ну, ціни так ледь завишені, тому що це узбережжя. Окей.
Це магазин з англійськими солодощами, вони тверді. А це fudge. Нап- Нагадує, як іріски. О, боже мой. <laughs> Так, красиво. Ну, зазвичай тут н- нічого такого немає в таких магазинах, але просто гуляємо і дивимось.
Standing our lane, please. Hello, Miss and you coming. Hello, Miss and you coming. Okay, hello, madam. If you lean slightly forward, down the corner.
От така атмосфера курорту. Обов'язково fish and chips. Це те, що ми сьогодні на обід візьмемо. У Брідлінгтоні ми вже знаємо, де є свіжі морепродукти. Е, Ми прийшли до цього місця. Ось воно, seafood bar. І немає черги, дуже здорово. Оце англійський краб, він коштує шість фунтів, шість сорок, вісім, такі ціни. Це вже такий розроб, ну, вже готовий до їжі, десь п'ять-сім фунтів. І такі порції по два п'ятдесят морепродукти. Seafood, good prices today here in Bridlington. Uh, crab cost now five seven, and this uh, seafood like prawns uh, two fifty. Сувенірний магазин. Тут з морською тематикою.
Такий динозавр жахливий. Виглядає так натурально, як справжній. Ой-ой-ой. Магазин з солодощами Фудж. Buy Fudge. Ми, можливо, щось тут купимо собі. Угу. Uh, yes. Такий марципан чотири п'ятдесят. Мені подобається марципан, і ось такий ще є. Так. Я купила оцей марципан чотири п'ятдесят і отакий фудж десь три фунти. Тобто за все сім п'ятдесят я заплатила. Це дуже добрі солодощі, смачні. Добру fish and chips продають. І ми вже в цьому місці зупинялися. Тут у них немає столиків, стільців, і люди просто сідають на лавочках. Дуже красиве місто таке. Ми тут беремо fish and chips. Тут є інші страви, але це саме найкраще тут.
Medium. You mean medium fish and chips?
І я люблю з карі манго соусом.
Yeah, that is a small one. Something.
Є salt for me. До побачення, Брідлінгтон, повертаємося додому.
Yeah, um, child for ch- families,
Yeah.
For family it's good, yeah.
I think. Yeah.
Це ми розмовляємо, яке місце нам більше подобається.
I think there's plenty of plenty of space on the beach as well. If you, if you go to Cleethorpes, it's a bit cramped, isn't it?
Yes.
And uh, uh,
They're just a bit more tacky, you know.
yeah, yeah.
Угу.
Yeah.
У нас і міста багато в цьому місці, і також там як рівна, рівна поверхня, тобто немає холмів, немає, ну, підйому, і дуже гарно ходити. І також, як я сказала, є можливість дійсно поплавати, покупатися в морі. В інших містах, де ми були в Британії, Ну, там то вітряно, то дуже холодно, то щось ще не так. А тут ми змогли, ну, я змогла покупатися хоч з великим задоволенням.